Юні баскетболістки, учениці Полтавського ліцею номер 14 «Здоров'я» готуються до участі у всеукраїнських змаганнях «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. За результатами попереднього обласного етапу вони увійшли до шкільної збірної Полтави та представлятимуть нашу область у фіналі наймасштабнішого учнівського турніру країни. У збірній Полтави юні спортсменки 2010 та 2011 років народження.
Зараз ми дуже натхненно працюємо за швидкістю, за точністю рухів. Разом з дівчатами кожний ранок на тренуванні всі разом відпрацьовуємо навички, вправи заради того, щоб презентувати нашу школу на всеукраїнському етапі пліч-о-пліч. Займаюсь 5 років з самого дитинства. Дуже подобається тренер Тетяна Миколаївна, нам дуже допомагає. Вона нам як така друга мама.
Тренерка з баскетболу Тетяна Тонченко каже, зараз акцентуються на відпрацюванні тактичних дій команди. Ділиться, баскетбол не лише розвиває реакцію, а й попри активний рух заряджає енергією.
Для мене він унікальний. Він такий доступний навіть для дітей. Ти попав, і він вже заряджає енергією, що тобі хочеться і хочеться в ціль попадати.
У Полтавському ліцеї номер 14 «Здоров'я» культивують та усіляко підтримують спорт та здоровий спосіб життя. Тому в своїх вихованках впевнені на всі 100, говорить вчитель фізкультури ліцею Юрій Крушний.
Цей проєкт розпочався минулого року, минулого навчального року. Президентська ініціатива, дуже гарна назва «Пліч-о-пліч». Це дійсно описує ці змагання, бо діти в підтримці, в команді, в роботі одне з одним, пліч-о-пліч йдуть до своєї мети. А мета у нас лише одна – перемога.
Прийшов підтримати юних баскетболісток напередодні важливого турніру перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко. Усі разом написали на жовто-блакитному прапорі слова подяки та побажання для наших захисників.
Я впевнений, що наші команди отримають призові місця, тому що ми з міського бюджету фінансуємо цей проєкт, ми допомагаємо нашим дітям брати участь у цих змаганнях. Я впевнений, що ми обов'язково переможемо, тому що активні, цілеспрямовані, здорові. Намагаємося показати, що Полтава – спортивна столиця України.
В змаганнях пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги задіяні баскетбольні команди з усіх областей України. Стартуватиме турнір 7 червня у Рівному.